Так. Всім доброго ранку, друзі. Ви на каналі Сансанич. І сьогодні буде РП на карті Янова Долина. Сьогодні мені зранку позвонила бабуся, коротше, та й попросила мене, щоб я їй допоміг помолотити поле. Та й я, коротше, ну, звісно, що допоможу, бо то, знаєте, бабуся то старенька вже була недавно підвернула ногу, знаєте, та й таке то. Ну, та я допоможу, звісно, бо чому б ні? Тож треба все добре діло робити. Я вже, коротше, тут підготувався. Вже маю такий підготовлений трактор UMZ. Вже був підчепив цей прицеп. А ось там в мене стоїть, коротше, Нива. Я вже її теж був помив, по всього почистив. Ну, тут же всередині я тут не так чисто, бо то ще, не дай Бог, поломається. Мені того не треба. Та й таке, коротше, що, я ж думав, будемо вирушати. Я вже був заправив, поміняв масло. Бо то в мене ця Нива дуже давно було все, ну, полагодено. Масло десь 5 років ще тому мінялось. Дуже погано це, скажу вам. Ну що ж, давайте пробувати заводити. Я вже, коротше... Так, давайте заводимо. Коротше, був вже поїв. Бо я вчора, коротше, йшов на базар. Йшов на базар, а там такі, блін, той продукти продаються, я в шоці. То вони там попривозили зі своїх тих країв, що то, чесно скажучи, дуже файно. Дуже смачно було. Та й ціни такі файні. Так, ну давайте, коротше, будемо менше балакати, давайте будемо якось вирушати. Так, давайте підніму ту жатку. Ні, ну вроді би працює. Вроді би працює, все файно. Лиш то, що тут деякі кнопки не працюють, бо, блін, ну так як я вам сказав, що Нива вже стара. А Нива то самі розумієте. Може колись підвести. Так, давайте якось того, що петуха не задушити, знаєте. А то ходять, курва, блін, по під колеса, бляха. Шлях ми їх трафив. Так, давайте якось виїжджати, блін. Блін, трохи Нива бурлить, бляха. Щось вона дуже, так сказати, тупить. О, вже включив другу передачу, вже їде нормально. От, коротше, є поле тут. Чекайте, де то є поле?
Секундочку, де то? А во. Чи ні, то Васі. То Васі поле, я вже забув. А ну чекайте. Вроді то ось це. Чекайте, ні, то я всі забувся, блін, бо то тут такий каламбур з цими полями, що не поймеш, кого це поле. Так, ну давайте, коротше, їдемо, бо то. Так, я лиш би цю багнюку не заїхати. Та давай, йди, рушся вже, блях, вже іде, блін, як той передун, блін, старий. О, Петрович сидить там. Щось там контролює. Когось там корови пасуться. Таке то у мене село. Знаєте, о, бусик там сидить. Так, а ну чекайте, де тут це поле, бо я вже забув. Блін, може давайте дзенькнемо до тої бабусі. А ну давайте, якось дзенькнемо, бо то, блін, я вже забув, де її поле. Так, давайте. Давайте вийду з комбайну, заглушу, бо то так погано чути, блін. Цей комбайн ще так гудить, що капець. Так, а ну, де той її номер, мого контакт знайшов. А ну. Бляха, що її немає? Блін, щось недоступний дзвінок, блін. Бляха, то я ж забув поповнити рахунок, йоперний театр. То капець. Ну то, блін, давайте завод. Бляха, то я ж забув той поповнити рахунок. Я якраз вчора був в місті і забув рахунок поповнити. Ну добре, давайте якось будемо на око їхати. Якось зараз знайдемо то поле пшениці. То курва з тими, блін, полями. Коротше, то виявилось, що аж тут, біля моєї хати, коротше, її поле. Я думав, що то Васі поле. Ну то насправді то і бабусі, блін, то воно таке величезне. Я думав, що в неї маленьке якось це приблизно, як у цієї кукурудзи. На то капець, що тут за поле. Я думав, що то Васі, блін. Бляха, зараз цей буде пікати, блін. Ну проїде. О, та ти курча мать, що ти робиш? Ти що, бляха, блін, права получив недавно, чи що, блін? Курва, защепнув мою жатку. Бляха, що за, блін, баран якийсь їде, я у шоці. Давайте зараз від'їду, бо тут зараз буде пікати, блін.
То капець. Так, ну давайте, коротше, я тут лишу поки що ниву. Я зараз піду по свій трактор. Якраз тут поставлю збоку трактор, що вже потім не бігати. Так. Якось тут треба буде пробігти, бо то між цими полями. Во, давайте сюди. Ах ти, блін. Що за гілки такі, бляха, що тут. Ну, а то тут трошки є стежка, але то й так позарощено все. Що за жахіття, бляха. Так, все. Так, ну файно є. Так, ти зіступишся, бляха. Він стоїть на дорозі. Так, треба габарити якось взяти, знаєте, щоб ще той паркан не зачіпнути. Так, якимись корчами їду. Їду, їду якимись корчами, не знаю, чи проїду, во. Так, ну що, я вже проїхав, коротше. Так, давайте десь стану ось тут. Все, розвернусь. Все. Все, давайте глушу. Давайте закрию ліпше на замок, бо то ще не дай Бог хтось вкраде. То буде повний капець. Так, ну давайте, може, з правого боку буду починати косити. О! Пішло, поїхало. Все, їдемо, їдемо. Ну то файно є, воно працює як супер, бляха. Чесно, я думав, що воно буде трошки барахлити, але насправді нива то є нива. Так, головне би ще ці гілки не позачіпляти, блін, бо так заросли ось ці дерева. То що до нас тут? Тут яблука? Йома, то хто такі яблука вирощує? Там файні такі яблука повирощуються, я вам скажу. Так, зараз тут якось треба розвернутись.
Так. О, Степан іде. Не, певно, мене не побачив, думав, що хтось інший, блін. О, давай, давай, проходь, проходь. Та головне би ще цей стовп не зачепити, блін. Хто то, блін, так поставив цей стовп, я в шоці. Що за неадекват, блін. Ну я, чесно кажучи, я бачу тут, що деякі зони, що, блін, з цими корчами, блін, повиростали, блін. То воно зараз ще попаде в зерно. Та й бабуся мені скаже, що я таки помолотив. Так, зараз буде повний бункер. Зараз буде повний бункер. Зараз треба буде пригнати той трактор ЮМЗ, коротше. Але, на жаль, що я той, що я сам працюю, знаєте. Йо. То би хтось би ще працював, то друге діло. Та я зараз, знаєте, стільки часу пройде. Давайте пускаю ту трубу. Точніше, відкриваю. Все, давайте заглушу. Ну, та має би стати. Так, іду, коротше, до трактора.
Блін, що тут за сусіди на таких іномарках приїхали? Певно, якісь люди, блін, величезні, бляха. Може, якісь там контрабандисти, бляха. Нам того не треба в селі. Так, ідемо, коротше, заїжджаємо сюди. Так, якось того. Лиш би ще мою кабіну би не зачепнуло, йо-моє. То капець. О, ну то файно є, чуєте? Ну вже само сі сипеться. А ну що то за зерно, а ну ну. Ну то файно є, чуєте, тут немає ні жуків, ні нікого, та то, бляха, тут чистесеньке зерно. Я правда думав, що то оце ще попаде. Ну, але то, певно, не бере воно то. Певно, жатка тут щось не бере ось ці куски землі, ну цієї трави. То й добре, що такого немає. Коротше, давайте зараз поставлю трактор в сторонці. Я надію, що ще докошу і стане ще другого бункера, щоб був весь повний прицеп вже. Коротше, до комбайну. Що ж, будемо зараз докошували. Оце все поле вже.
Так, ну все, я вже... Бляха, куди йдеш попід колес? Вже домолотив поле. Буду зараз висипатись повністю. Та й зараз будемо вирушали до подвір'я бабусі. Так, що тут? Блін. Так, ну чекайте, перегну той трактор. Все, файно є. Насі сипеться. Все. Так, ну давайте, коротше, зараз порозставляю всю техніку. Зараз приїду на подвір'я бабусі. І заодно комбайн поставлю на своє подвір'я. Добре, все, давайте. Так, коротше, я вже лишив їм трактор з прицепом. Вони мені сказали, щоб я лишив, бо то пізніше я вже заберу у них. Вони сказали, що вони потрошки зараз будуть відрами то все забирати, висипляти, знаєте, бо то зараз на землю висипати, то воно все порозлітається повсюди. А у них брезенту немає, та й сказали, щоб я вже їм лишив. Там, може, до вечора вже заберу свій трактор з прицепом. І таке то. Ну що ж, я, коротше, йду до себе до хати. Мені вже бабуся дала винагороду. Дала мені скільки там? Чекайте, зараз візьму з кишені. Во. О, 600 гривень дала, то файно є. Знаєте, то не у кожного є комбайн. Та й трактор так само не у кожного є. Бачите, я вже тут попереставляв свою ниву. Зараз її туди заганяти, блін, то зараз страхіття, що буде. Бо то, знаєте, тут, блін, та як прохід. Зараз всі зашпортують, бляха. А там нікого то, ну, не чіпаюся таке, то я там майже все ставлю той комбайн. І таке то. Та й ще треба буде позривати вже деякі яблука. Бо деякі вже достиглі, а деякі ні. Таке то. Добре, йду, коротше, до себе до хати, щось поїм вже. То вже обід. Вже скоро буде обід, знаєте. Та й таке то. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Дякую, що подивилися відос. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, щоб було більше таких відосів. Всім пока-пока.